Іван Франко, Лис Микита. Переробив Максим Рильський. Пісня шоста. Слухайте ж, як лис Микита зразу, наче кінь з копита, нісенітниці поплів. Смертю зляканий страшною, навіть батька він ганьбою, не соромлячись, покрив. Так він левові говорить. Превелике люте горе по заслузі б'є мене. За гріхи віддам я душу, та одно злочинство мушу розказати вам страшне. Літ минуло вже багато, як небіжчик лис, мій тато, в лісі темному напав славний скарб царя Гороха, та добра йому нітроха скарб той клятий не додав. Батько мав натуру хитру, завжди ніс держав по вітру і науки різні вчив. Сам не дуже то багатий, скарбником у тебе стати царю грізний він хотів. Та думки його лукаві відгадав ти, царю правий, скарбником призначив рись. І поніс він думу злющу, відомстить тобі колись. В пущі скарб знайшов заклятий, і почав він міркувати, щоб великий бунт піднять, щоб царя зіпхнути з трону, славну ж царськую корону, щоб медведеві віддать. Спілку він зібрав велику, шле з листом кота Мурлику до Бурмила. Так і так. Лева скинемо ми з трону, а як ти його корону хочеш взять, пришли нам знак. Ну, навість таку Бурмило, наче б що його вкусило, сам прибіг з-поміж дерев. Браття, каже, всі за мною, хоч умрем на полі бою, хоч царем не буде лев. Батько мій і кіт Мурлика, вовк Бурмило і велика їх рідня усі зійшлись. І без всякого вагання розпочать страшне повстання проти тебе присяглись. Із околиць чужоземних мали військ вони наємних за горохів скарб набрать.
Все послухав я до слова і про ту жахливу змову взявся пильно міркувать. Я бурмила хитру злобу добре знав його особу, нерозумну та смішну. Став рівнять з тобою, пане, і кажу, цей дурень стане за царя нам? Ну-ну-ну. Вмів ти скарб найти великий, та біда, коли владики кращого знайти не вмів. Де, бурмило пан народу, там загинула свобода, голос правди занімів. І неначе голос з неба тут промовив: треба, треба бунт розвіяти страшний. Мусиш левові служити незрадливо ти, Микито, хоч і зрадник батько твій. Тут відразу постанова в голові була готова, і пішов я в темний гай. Скоро батько мій хвостатий ті війська пішов наймати у якийсь далекий край. Перед тим іще, мій пане, місце я найшов незнане, де мій батько скарб сховав. Цього ж то для мене й досить, я почав усе виносить і дочиста скарб забрав. Невеликий час минає, лис мій батько повертає, вже готове військо жде. Тільки гроші заплатити, генералів назначити, хоч в огонь воно піде. Тож мій батенько з дороги кинувся до місця того і в одчаї обімлів. У гаю пуста комора, що була ще повна вчора, скарб увесь, мов хто замів. Що він біга, шкряба, нюха, скарбу ні сліда, ні духа, збожеволів мій старий. З того горя, з того ляку він найшов товсту гіляку та й повісився на ній. А Неситий і Бурмило, як побачили те діло, вмить до двору подались, дуже вірні поробились і служить тобі пустились. Зрадником остався лис. От вони підпори трону, я ж хто врятував корону, свого батька погубив, я стою тут під вербою, смерть я бачу над собою. Ну, повісьте, я скінчив. Так то лис брехав уміло, всі присутні остовпіли, а сам лев аж затремтів. Ось де правду всю зарито, дякую тобі, Микито, а той скарб ти де подів? На горі, на Чорногорі, де потоки линуть скорі, де нема людських осель, де лишень орли літають, де метелиці гуляють, є печера серед скель. Там лежить той скарб забутий. Царю, твій він мусить бути, я тобі його зберіг.
Тільки жаль, що я нікого не водив до місця того, щоб, коли умру, я міг. Лев не дав йому скінчити. Хто насміє говорити ще про смерть мені в цю мить? Царське право є прощати. Гей, мотузку розв'язати, гей, Микиту відпустить. Більше маєш ти заслуги між звірями, ніж хто другий, а провини всі твої то одна балаканина. Я люблю тебе як сина, друга нашої сім'ї. Тільки слухай, в добру пору ти мене на Чорногору завтра мусиш повести. Я один лиш буду знати, де горохів скарб шукати і яким шляхом іти. Царю, каже лис журливо, річ, на жаль, це неможлива. Я поклявся сам собі у предсмертную годину, що коли тепер не згину на страшній оцій вербі, то пішком піду в дорогу помолиться щиро Богу по святих монастирях. Як вернусь на Чорногору, я з тобою рушу скоро, покажу до скарбу шлях. Каже лев, це річ побожна, присягу ламать не можна, тож іди й здоровий будь. Далі кличе вірні слуги, щоб народу раз і вдруге об'явили царський суд. Всім звірям у царстві цьому нині буде хай відомо. Цар по силі царських прав лиса славного Микиту зволив цього дня простити і до ласки знов прийняв. Хто б смів лиса попрікнути, лапою його торкнути, з ним нечемно говорить, чи брехать про нього потай, тому цар язик із рота вирізати повелить. Як почув про це Бурмило, вовк та кіт, сказать не сила, що за злість їх узяла. Зараз почали бурчати, далі рушили кричати, аж діброва загула. Та було уже запізно. Лев із трону крикнув грізно. Хто там сміє ще бурчать? Га, то ви, поганці кляті, що мене у власній хаті присяглись замордувать. Бач, які святі та божі, а в душі думки ворожі. Лис усе нам розказав. Годі брехні розпускати, ми зумієм показати справедливість наших прав. Гей, беріть Бурмила пана і закуйте у кайдани, вовка шнуром прикрутіть і кота зв'яжіть, і прямо у тюремну темну яму, в темну яму посадіть.
Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую! Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Зе Се У, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!